Сьогодні на огляді у нас буде моделька Ares M чотири X-Class. Коробка. У нас в комплекті в коробку входить автомат Д Т К пластиковий помаранчевого кольору і магазин на сто тридцять куль. Шомпол для чистки. В комплекті йде пружина М сто двадцять, її можна замінити. Е, В автоматі в самому стоїть М дев'яносто, вона слабенька, можна одразу його прокачати на трошки кращу швидкість. Тепер сама гвинтівка. Е, Платформа М чотири, виробник Ares, це Японія. Виконана вона майже вся з алюмінію, анодована, фронтсет, апер, ловер, труба. Це все йде алюміній. Е, Стальна у нас е, контргайка, яка кріпить приклад, трубу прикладу. Далі антабка без кріплень, затвор, шторка. Шторка, до речі, е, виконана з пластику. Скидання, спусковий гачок — це все виконано зі сталі. Е, Далі прицільні пристрої. Мушка. Мушка у нас е, основа нейлон і сама мушка металева. Тут у нас так само основа йде у нас нейлон, верхня частина йде метал і частково пластик. Далі кнопка скидання затворної затримки. Вона у нас виконана зі сталі. Шторка всередині також виконана зі сталі. Якісно працює без будь-яких нарікань. По фронтсету. Фронтсет у нас тринадцять і сім дюймів. Всередині у нас зовнішній ствол виконаний з алюмінію анодованого. Д Т К у нас виконано зі сталі. Е, Лівостороння чотирнадцята стандартна. Верхня планка майже по всій довжині Пікатіні, точніше не майже, а по всій. Е, Без маркувань вона йде, в принципі, вони і не потрібні. Знизу у нас йде чотири сантиметри планки Пікатіні і далі йде М-лок кріплення, в принципі, стандартне, дуже зручне, будь-яку руків, будь-яке руків'я переносу, якісь там фонарики, все це у нас є, можна буде сюди добрати, воно дуже зручно буде сидіти. До речі, що хочу сказати про внутрішній стволик. Посередині самого фронтсету є кріплення, яке центрує. Це дуло, е, саме дуло внутрішнє, внутрішній стволик виконаний у нас з латуні. Камера hop-up стандартна, М чотири типу, роторна, ну тобто нічого такого, прям супер-супер. По магазину. Що хочу сказати по магазину. Дуже якісно зроблено, це по-перше. По-друге, є маркування шість на сто тридцять, тобто ми одразу знаємо, що це на сто тридцять куль. І маркування, там генерація третя, тобто модель самого магазину. Аутентично виконано, якісно і, в принципі, якщо будете купувати ось таку модельку, бажано одразу купити лоудер, тому що його в комплекті у нас немає. Примикається чудово, добивати, в принципі, може і не потрібно. Люфт у нас є, ну він, в принципі, стандартний для М чотири серії. Якщо хочете цей люфт прибрати, купуєте стрічку велкро або ізоленту, і це все, в принципі, можна виправити. Або можна купити, до речі, додатково магазини з резиновими накладками, і вони, в принципі, приберуть цей люфт, але, в принципі, він не так сильно впливає. Щодо перемикання режимів вогню. Перемикання у нас іде двостороннє для правші або шульги. З лівої сторони воно виконано трошки подовжене, тугеньке, перемикається, ну так, досить, ну, досить відчутно. З цієї сторони воно менше, але, в принципі, перемикається та, ну, однаково. І що хочу додати на рахунок обслуговування. Моделька у нас є від ARES, це, до речі, дуже добре, що вони так роблять. Виконана двадцять першим роком, тобто за чотири роки, ну як грубо кажу, якби три, ну рахуємо чотири. За чотири роки мастило всередині в будь-якому випадку висохне. Якщо ви купуєте страйкбольну зброю, бажано віддати його до майстерні, або протюнити одразу, або просто зробити гарне технічне обслуговування для того, щоб моделька вам служила довше, тому що якби вона не дешева, якісна і хочеться, щоб вона служила довше. По трубі прикладу. Має чотири позиції. Приклад у нас не типовий для М чотири, це приклад від е, Амеба. Дуже класний, подобається. Тильник у нас іде резиновий, трубка прикладу без заглушки, конектор у нас іде Мінітамія стандартний. До речі, добре, що встановили одразу Мінітамію, тому що з Мінітамією T-конектор. Добре, що встановили T-конектор, тому що з Мінітамією дуже проблемно, воно втрачає напругу через поганий контакт батареї і самих проводів гірбоксу. Що хочу сказати про рукоятку. Рукоятка Амеба виконана з нейлону армованого, насічки фронтальна і тильна сторона, винт для регулювання і відкручування самої п'ятки, доступ до двигуна. Вона потоншена, дуже зручно тримати як голими руками, так само і в перчатках, тому, в принципі, це єдине, от, що я одразу замітив, отак от чисто з першого разу взявши в руки, що, ну, ну подобається. Коротше, гвинтівочка, ну, просто бомба. Я не знаю, як вам з відео, але я дуже задоволений. Досилання набоїв, муляж.
І, в принципі, в принципі, все. Upper lower у нас е, з алюмінію анодованого. Люфти, е, ну, приклад, взагалі мінімальний люфт. Магазин, все інше збито прям, ну, як рідне. Фронтсет до е, апера приєднаний дуже надійно. Є два шестигранні винти, тут є планочка, яка скріплює цю всю конструкцію, тобто воно от таке більш надійне, японці не пожаліли часу для того, щоб зібрати його е, якісно. Дульник у нас, Д Т К точніше, він нестандартного типу, стальний, трохи виглядує стволик звідси. В принципі, якусь там трасерку або глушничок невеличкий можна встановити і буде дуже круто. Тепер по стрільбі, по характеристикам. Вага три кілограми, довжина сімдесят вісім вісімдесят вісім з повністю розкладеним, тобто вона, ну, така досить, ну, досить габаритна. Досить габаритна, тобто важкими кулями поставити сюди сто тридцяту пружинку, воно буде, в принципі, дуже гарно стріляти на дальню відстань. Просили нас підписники тридцять другими кулями на відстань п'ятдесят метрів, але у нас немає такої відстані, ну, якби зима зараз. Трохи пізніше зможемо вам це все зняти. Тепер що хочу додати про сам магазин. Якщо ви починаєте користуватись е, механічними магазинами, перше вам, що треба зробити, це берете кульки, берете лоудер і по черзі. Спочатку десять куль затрамбували, зсипали, двадцять, тридцять і так до ста. Якщо магазин на сто тридцять куль, більше ста двадцяти краще не заганяйте, це буде зберігати вашу пружину довговічною, вона буде краще працювати і не треба буде робити там кожен місяць технічне обслуговування. Ще раз, десять, двадцять, тридцять і так зробіть там два рази, воно буде працювати набагато довше. Тепер що хочеться сказати про акумулятори. Акумулятори бажано використовувати літій-полімерні, нікель-металогідрид, ну це вже дуже якби таке стареньке, його, мабуть, ніхто не використовує. Всі ті конектори, тут подовжена труба тисяча чотириста п'ятдесят, одинадцять і один вольт, такий як блочок, якраз зайде сюди ідеально. Тобто місця тут більш ніж достатньо, можна буде встановити нормальний акумулятор, який буде довго працювати і, в принципі, не буде приносити вам дискомфорту, нічого не буде. Тут як можна повністю буде скласти приклад. Так само, ну, якби і розкласти. Тепер починаємо нашу стрільбу. Кульки зарядили, магазин прогнали, так як вам казав. Ставимо правильно палець, перемикаємо і тепер тестуємо стрільбу.
Що ще хочеться додати, якщо ви, наприклад, не знаєте, як налаштовувати автомат, відео у нас на каналі додатково є, ми його вам надамо. Ви відтягуєте, шторка фіксується. І тут всередині є ролик у моделі ARES дуже дубово. Ця роторна камера обертається, це в принципі добре, тому що ваші налаштування залишаться такими, якими ви зробили їх. Якщо ви крутите, обертаєте вниз, ви давите на кульку. Може бути таке, що ви перекрутите і кулька буде стопоритись, вона не буде пропускатись взагалі. Послаблюєте, робите постріли. Якщо ви бачите, що кульку завертає, ще послаблюєте, доки куля не буде летіти рівно. Це перший етап, який вам потрібно зробити для того, щоб налаштувати. Другий етап. Мушка цілик. Ви робите постріл, дивитесь, як летить куля. Якщо нижче, ви навпаки її піднімаєте або ось цю частину, тим самим у нас змінюється лінія і піднімається для прицілювання. Це, в принципі, не важко. Якщо будуть якісь питання, ви можете звернутися, ми вам підкажемо. Ну що, що можу сказати про модель? Стріляє влучно, в руках сидить зручно, виглядає круто, відчувається в руках. Прицілюватись одне задоволення, при тому, що я взагалі якби не, не дуже такий як професіонал по стрільбі, і через ось ці діоптрії по типу М чотири дуже важко стріляти. Але навіть при урахуванні цього попадаю. Відстань дванадцять метрів не така багата, скажімо так, для влучання. Але дуже гарно себе показала, тому я не знаю, як ви, мені, в принципі, байдуже. Я дуже задоволений, можу додати його до свого асортименту, совітувати вам для покупки і впевнений, ви будете задоволені.